Якщо ви застали часи СРСР, то напевно бачили загадкові скляні кульки, які серед дітей вважалися справжнім скарбом. Ці кульки були приблизно однакового розміру, але різного кольору, в основному прозорі та зелені, а в окремих випадках могли потрапити червоні, сині та коричневі. Звідки вони бралися і навіщо були потрібні, знали небагато людей. Для решти це було справжньою таємницею, внаслідок чого про їхнє походження у кожному дворі була своя легенда. Одні стверджували, що ці кульки пов'язані з секретними військовими проектами, інші, що їх використовують у кінематографі для зображення скарбів. Була навіть версія про їхнє позаземне походження, що тільки діти не придумають. Скляні кульки в дитячому середовищі можна було обміняти на будь-що – від цукерок та іграшок до інших предметів колекціонування, різних фантиків та фішок. А якщо пощастить, то їх можна було виміняти навіть на складний ніж або гарну рогатку. Найбільше цінувалися сині, червоні та коричневі кульки, тому що вони, на відміну від зелених та прозорих, були рідкістю. Купити їх у магазині було неможливо. Також скляні кульки використовувалися у різних дитячих іграх чи просто носилися як талісман. Основним місцем, де їх можна було знайти, це залізничні колії, а також території склообробних підприємств. Насправді ці загадкові скляні кульки – ніщо інше, як напівфабрикат для виробництва скловолокна. При цьому навіть у наші дні вони, як і раніше, застосовуються. Таку форму і розмір їм надають для зручності наповнення печі, де їх плавлять при температурі 1200 градусів, а потім з них витягують тонкі склонитки, з яких формується дуже міцна склотканина. На залізничні колії такі кульки потрапляли під час їх транспортування на підприємства з виробництва скловолокна, і внаслідок наявності у вагонах щілин невелика їхня кількість випадала, де їх потім і знаходила задоволена дітвора. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.